Уникнув відставки, французький прем'єр Себастьян Лекорню пережив два вотуми недовіри в парламенті. Тепер його уряд, представлений тиждень тому, має скласти бюджет і затвердити його до кінця року. Та питання не з простих. Поліцили у парламенті не можуть працювати разом і діти згоди щодо державних коштів. Про політичну кризу у Франції, можливі сценарії її розвитку і як це стосується України, розкаже Соня Григорчук. Відставки не сталося. Уряд Себастьєна Лекурню залишається працювати. Для схвалення вотуму недовіри, зареєстрованого ультралівою партією Нескорена Франція, не вистачило 18 голосів. Абсолютна більшість членів національних зборів це 289 людей. За схвалення вотуму недовіри 271. Необхідної більшості не вдалося досягти. А от другий вотом від ультраправої поліцили національне об'єднання на чолі з Марін Лепен підтримали всього 144 депутати, чим теж не змогли відправити лекорню у відставку. Це справді момент істини. Чи хочемо ми державу з порядком і дебатами в національних зборах, чи ми хочемо безлад. Себастьян Лекорню п'ятий прем'єр-міністр Франції за останні два роки. Його попередники Франсуа Байру та Мішель Барніє обидвоє програли вотуми недовіри і разом з урядом йшли у відставку. Залишити посаду хотів і сам Лекорню. Про рішення оголосив 6 жовтня. І міг стати політиком з найкоротшим терміном у прем'єрському кріслі 26 днів. За того ж тижня президент Макрон повернув його назад. Очевидно, він вирішив призначити людину, яка до нього близька, і яка йому багато чим, ну практично всім, з політичної точки зору, зобов'язана. Уряд ликорню новим назвати складно. Більшість міністрів з попереднього складу залишились на своїх посадах. Мало. Дуже я б сказав, мало нових облич. Там дехто з'явився. Ну, скажімо, новий міністр внутрішніх справ е е е з'явився. Тобто, це е е перфект поліції Парижу, деякі інші особистості, але в цілому, це передзасовка старої е колоди. Вирішальними у відставці Лекорню були голоси соціалістів. Тож, щоб завоювати їхню прихильність, прем'єр оголосив про призупинення пенсійної реформи, яку президент Макрон просуває з 2023 року. Вона мала б підвищити вік виходу на пенсію до 64 років, а також збільшила кількість робочих років до 43. Та відмова від цієї зміни поглибить кризу державних фінансів. Вартість призупинення для нашої пенсійної системи це 400 мільйонів євро у 2026 році та мільярд 800 мільйонів євро у 2027 році. Це призупинення, зрештою, принесе користь 3,5 мільйона французів, тому його доведеться фінансово компенсувати. В політиці діє закон виживання. Тобто треба вижити, тому ми відмовляємося від реформи, але отримуємо необхідні голоси. Дефіцит держбюджету Франції майже 5,5%. А державний борг 114% її ВВП це третій за величиною показник серед країн Єврозони. Та розгляд і голосування бюджету у французькому парламенті завжди стає предметом суперечок між трьома основними блоками лівим, правим та центристським. Криза сьогодні політична, яка існує у Франції, вона є повністю штучною, і вона створена і ультралівими і ультраправими партіями. Саме ці партії сьогодні роблять все, щоб і уряд, і парламент, і саме головне президент Франції пішли у відставку, і таким чином, щоб у Франції був повний хаос. Через постійні перепалки політиків Еммануель Макрон може вдатись до позачергових парламентських виборів, кажуть експерти. Зокрема, він так уже робив влітку 24 го Та цього разу ризики для нього є вищими. Дуже великий ризик в тому, що якщо б парламент переобрався, ультраліві ультраправі могли б набрати більшість на сьогоднішній день. Вони мають тільки трішки менше ніж 50% парламенту. Іншими словами вони не можуть блокувати роботу і уряду і парламенту, і ще один сценарій, про який пишуть іноземні видання дострокові вибори президента. Хоча Макрон заявляв, що має намір бути при владі до кінця терміну, початку 2027 року. Екс посол України у Франції Олег Шамшур каже: для України важливо, щоб французький лідер зберігав авторитет як всередині країни, так і за її межами. Ясно, що для того, щоб продовжувалася підтримка України з боку. Європейського союзу потрібно, щоб була рушійна си були, були рушійні сили, які б, ну скажімо, були в авангарді цієї підтримки. Будь-яке послаблення внутрішнього Макрона в даному випадку, воно звичайно зменшує його шанси на те, щоб, скажімо, бути його претензії на лідерські позиції в європейському союзі в українському МЗС зазначають, політична криза у Франції на допомозі Україні не позначиться у Франції, як і в низці інших європейських країн, є політична система, яка все таки розрахована таким чином, що вона зберігає свою тяглість незалежно від, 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 від різних політичних змін, від змін урядів і так далі. Тому подібне. Окрім ну, того, треба враховувати, що у Франції підтримка України це все таки загальна. Елемент загального, загальнонаціонального консенсусу. Тобто, це підтримують всі провідні політичні сили і. Це дає на впевненість в тому, що стратегічна лінія Франції на підтримку України зберігається і буде зберігатися. Якщо ж проголосувати бюджет французам вчасно так і не вдасться, то має бути ухвалений закон, згідно з яким на наступний рік переносяться параметри попереднього. Тобто, в 2026 році діятиме бюджет 2025-го. Соня Григорчук телеканал Рада для підсумків єдині головне.